Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас нове страшненьке малювання. Будемо з вами малювати цікаві речі. Це вже другий урок про Хеловін. Приготуйте ось такі воскові олівці, але вам знадобиться е- небагато всього. А точніше, вам знадобиться білий, як би це дивно не звучало, е- і акварель, пензлик і водичка. Що ми намалюємо? Сьогодні ми намалюємо з вами павука і його павутиння. Але це буде дуже цікавий такий спосіб. Давайте одразу, хто не знає, як малюється павутиння, я намалюю олівцем, і потім ми з вами вже намалюємо це восковим олівцем. Дивіться, у нас є серединка, і ми малюємо ось серединки. Ось так, ось так. Оце павутиння. Воно плететься, тут є така е, серцевинка, і потім він ось так плете. Бачите? Таким чином плететься павутина. Павук там дуже старається, щоб все було гарно, професійно, найкращим чином виконано. І ми з вами так само намагаємося це повторити в нашій роботі. І ми намалюємо самого павучка, який тут сидить. Страшний такий. Тепер дивіться, що нам треба зробити. Ми беремо наш білий цей восковий олівець. За, так як ми малюємо по білому, то ви не будете його бачити. Але ви, ви маєте не пропустити нічого тут. І ось одну за одною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ви намалювали одинадцять цих е, рисочок. І тепер починаємо з краю, йдемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Краще було, якби ми не малювали олівцем, але я роблю це для того, щоб ви бачили насправді, де ми проводимо лінії, бо ці лінії можуть потім бути видні в нас в роботі. Поки ви можете подумати, якого кольору у вас буде ваш павук, він не обов'язково має бути чорним. Так. Павучка можемо зробити, наприклад, яким? Давайте зробимо його коричневим. Ось такий коричневий буде павук. Або чорно-коричневий. Давайте чорно-коричневим зробимо його. Він же ще такий, ці павуки, вони такі страшні, так? Вони ще такі можуть бути мохнаті. Такий павучок. І тепер дивіться, ми так зробили основне. Тепер ми беремо пензлик, беремо акварель, знаходимо в себе чорний колір, чорненький. І ось так зафарбовуємо все чорним. І у вас вийде дуже крута павутина з павуком, яку ви намалювали за дві хвилини. І це дуже класна ідея. Ви можете навіть такі листівки зробити. Але здавалось, що ми малюємо білим по білому, нічого не видно, нічого не зрозуміло. А ось таким чином виходить дуже класна ідея. Як живі цей павук.
За це я дуже люблю ці воскові олівці, бо вони дають змогу попрацювати фантазії з тим моментом, що ми можемо намалювати і що ми можемо використати як фон. Тут, наприклад, у нас просто це як чорне небо і на фоні біле павутиння. Ось така проста ідея до Хеллоуіну в мене виникла, я вирішила її вам показати. Сподіваюсь, що вам подобається. Ставте мені ваші вподобайки, пишіть мені, якщо а, ви хочете щось прокоментувати, або порадити мені, або е, написати ваші побажання щодо наступних уроків. Я все читаю і буду для вас записувати спеціальні уроки. А на сьогодні це все. Дякую кожному, хто підписаний на канал. Ви найкращі, ви підтримуєте канал, ви допомагаєте його просуванню. А хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, я буду вам дуже вдячна. Ставайте спонсорами каналу і малюйте ще більше. А на сьогодні все. Па-па!